Всім привіт, друзі! З вами я, Orest_Pro01, і сьогодні я граю другу частину. Я працюю в піцерії. Сьогодні мені залишилося лише чуть-чуть, щоб купити мій новесенький будинок. І так, зараз я граюся кур'єром, бо тому що кур'єром я працюю взагалі-то. Моя зарплата 200 монеточок. Ну, як і ще я вам говорив в минулому відео, ця зарплата невелика. Добре. У мене зараз челендж на великі гроші. Тому треба виграти. Мені треба всі упаковки піци, всі замовлення рознести вчасно. Для того в мене є 3 хвилини. Добре. Зараз ми знаходимося на вулиці В3. Будинок 3, вулиця В. Добре. До речі, такі красиві декорації, щось всі почали такі красиві декорації, щось. Я ще бачив одну китайку таку, я по декораціям дізнався. В неї такий скін був китайський, знаєте, я взагалі було зрозуміло, тому що там якісь китайські вісюльки стояли такі. Я в них не розбираюся, не знаю, що вони таке люблять. Добре. Сідаємо в машинку. І, до речі, обов'язково поставте лайк на це відео, підпишіться на канал. Це буде дуже круте відео, тому що сьогодні я купляю прямо на ваших очах новий будинок. Ну, для того мені треба ще попрацювати. Зараз замовлення йде на вулицю С3. Добре. І так, чекаємо. Відкривай двері. Добре, все. Замовлення ми зробили. Плюс 20 монет. Вже 212 монет моя зарплата. Ну, я хочу більше, тому я їду прямо зараз в піцерію. Так, нормально поїхав, звісно. Звісно ж. Добре. Замовлень, як ви бачите, в мене вже немає, тільки телефон і чемоданчик, там, де знаходяться всі мої предмети. Угу. <clears throat> Добре, припаркувалося і можна виходити. О, якраз багато замовлення. Добре, беремо цей навал замовлення, тому що тут дуже багато замовлення.
Ну і поїхали, в принципі. На першу вулицю я їду А1. А1. Припаркувався я добре. Як завжди. Двері чомусь відкриті, до речі. Бачите, я наполовину зайшов в дім. Добре. Он так от даємо їй два замовлення, ну і можемо йти. Ай, я не хотів на качелю. Я не люблю кататися на качелях. Ні, ну насправді я в реальному житті люблю кататися на качелях. Просто мені зараз, ну, в Roblox в цій грі мені зараз треба робити дві задачі. Перше, то це збирати на двохповерховий будинок, а друге знімати відео для вас. Тому зараз кататися на качельках мені не до того. Розумієте? І так, беремо піцку. Моя зарплата вже 344 монети. Добре. Крута їжа, він сказав, чи що він сказав, я не зрозумів, як чесно. Так, А2. Добре, значить на А3 їдемо. До речі, це мій клон, і ще раз говорю, це мій клон був, якому я тільки що приніс замовлення. І, до речі, та я ніколи ще не був на вулиці А2. Справді, ніколи. Добре, граємося, граємося, граємося. Так, припаркувати. Я, до речі, почав, як ви бачите, дуже добре паркуватися. В лапках. І що ж, замовлення приймають. Все, можна йти до машинки. Тепер їдемо на вулицю В. Куди мене занесло? Блін. Все. І тепер я маю знайти місце там, де можна виїхати. Я в морі купаюся. Я машиною в морі купаюся просто. В морі. Все, виїхав нарешті на дорогу. Тепер у нас замовлення по черзі, як ми все так робимо, В2. Ми роздаємо замовлення по черзі, щоб все було чесно. Добре, добре, приймаю замовлення і тепер треба зайти в машинку. Зразу зайти в машинку. Так. Щось заглючило трохи, я не міг зайти в машину, але тепер я можу вже це собі зробити. І ще раз говорю, обов'язково поставте лайк на це відео, підпишіться на канал. Це буде дуже круте відео.
Добре. Зараз замовлення на В6. Ну, я чомусь приїхав на В3. Добре, значить, беремо тачку. Накриваємо дашок, хоч і ні, треба як в кабріолеті, щоб всі думали, що я крутий. Ну, взагалі-то я і справді крутий. Ну, і, звісно ж, круті мої підписники, куди ж без цього. Добре, прийняли замовлення. Тепер їдемо на вулицю В6. Цей будинок у нас неподалік. Тому виходимо. В6, А, Б, Г. Угу. Добре. І ще одне замовлення. Так. Друзі, щоб ви знали, я прямо зараз куплю цей будинок. Мені залишилося два замовлення тільки зробити. І тоді все получиться. Зараз їдемо на вулицю С, яка для того, щоб до неї приїхати, треба повернути на ліворуч. Тепер треба повернути праворуч. Знову нормально припаркувалися. Опа. Все, замовлення всі забрали. Ну, я добре, добре попрацював. І так, заходимо в тачку. Точніше. І так, самий найголовний момент. Я собі встану. Я приїду до свого будиночка, який знаходиться на вулиці А, якщо я не помиляюся. Трохи доріжку робимо коротшою. І так, представляю. Я прям встану посеред мого будинку. Для такого свята треба святкувати брейкденсом. Ну і я купляю цей будинок. Ви готові, підписники? Давайте, поставте лайк за 3 секунди, підпишіться на цей канал, будь ласка. Все, я купляю цей будинок двохповерховий. Як ви бачите, я його купив. Та невже, та невже.
Ура! І так, за такі от штуки мені ще треба заплатити за ТВ плазму. Ви бачите, в мене тепер є два поверхи, два поверхи. Ви це чуєте? Два поверхи. Я просто обалдіти можу. Я можу обалдіти від такого, якщо чесно. У мене тепер є два поверхи, я навіть не знаю, куди меблі свої тратити. Ну і як вам обіцяв в минулому відео, я, можливо, куплю ТВ плазму. Так, що у нас тут є? Цього немає, цього немає. Опа! А шкафчик мені потрібний, до речі. Я цю шафку. Вау! А тут таке досить непогане ліжко. Вау. Це ліжко я хочу на другому поверсі поставити. Ліжко літає. Ліжко літає. Моя зарплата 73 монети. І що означає, вона дуже маленька, але я дуже щасливий від такого ліжка. Ви бачите, яке це ліжко? Масштабне. Масштабне ліжко, хочу сказати. Добре, беремо це ліжко і повертаємо до мене. Беремо он сюди біля віконечка і ставимо. Ура! Все. Все. Все, в мене тепер є ліжечко, на якому я можу спокійно поспати. Опа, хто там знизу до мене вже в гості прийшов? Я всіх приймаю, бо тому що я дуже щасливий. Так. Хто ви? Я закриваю двері.
Ну і що ж, на таке красиве відео обов'язково поставте лайк на це відео, підпишіться на канал. Ну і всім па-па-па-па!